Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. Окупанти горять на роботі. Очевидці пишуть, що у Новій Каховці ранок почався з сирени тривог. Жителі повідомляють про прильоти біля гідроелектростанції. Також, за словами місцевих, вибухи були у тимчасово окупованому Козацькому, над Дніпром, стовпи диму. Українські розвідники підірвали базу ФСБ та склад бюлетенів для псевдореферендуму у Кам'янці-Дніпровській. Кількість убитих та поранених окупантів уточнюється. Бійці спецпризначенці провели спецоперацію тимчасово окупованій території Василівського району Запорізької області і зуміли знищити та суттєво пошкодити низку об'єктів, які окупанти використовували як місця базування. Як зазначили, у кількох приміщеннях тривають пожежі, які окупанти не можуть загасити протягом тривалого часу. Українські бійці знищили місце зберігання бюлетенів для проведення псевдореферендуму. При цьому склад було підірвано вибухом зсередини. Всі наявні друковані матеріали знищено. Окрім того, було розбито місце базування підрозділу російської ФСБ, який охороняв склад бюлетенів. Після вибуху вцілілих та поранених терміново почали евакуювати в напрямку окупованого Криму. Кількість убитих та поранених окупантів уточнюється. При цьому відомо, що цивільне населення не постраждало.